В рамках підготовки до виходу нового покоління процесорів для десктопів корпорація Intel провела серію презентацій, де поділилася інформацією про головні особливості майбутньої платформи LGA 1851 зі своїми партнерами. Один зі слайдів цієї презентації незабаром з'явився в мережі, розкриваючи можливості контролерів, вбудованих у процесор Arrow Lake S та наборів логіки Intel 800 серії. Процесори Intel Arrow Lake S отримають двохканальний контролер оперативної пам'яті DDR5 з підтримкою конфігурації 2DPC, два модулі на канал, 16 ліній PCI Express 5.0 для дискретного відеоадаптера, 4 лінії PCIe 5.0 для високошвидкісного NVMe накопичувача, а також ще 4 лінії PCIe 4.0 для SSD або інших пристроїв. Важливо відзначити інтегровану підтримку інтерфейсу Thunderbolt 4 і можливість виведення зображення з вбудованої графіки через порти HDMI 2.1 та DisplayPort 2.1. Для взаємодії з хабом Intel 800 серії нові процесори використовуватимуть інтерфейс DMI 4.0x8. Мікросхема логіки забезпечить роботу додаткових ліній PCI Express 4.0, портів USB 3.2, SATA 6 Гбіт на секунду та інших портів і роз'ємів. Крім того, на платах LGA 1851 можна буде зустріти бездротові модулі стандарт Wi-Fi 6E або Wi-Fi 7. Офіційна презентація десктопних процесорів Arrow Lake S має відбутися на конференції Intel Innovation 2024, яка пройде 24-25 вересня. У продажу моделі K-серії та перші материнські плати LGA 1851 з логікою 800 серії з'являться протягом жовтня. Ці процесори стануть відповіддю синьої компанії на лінійку чіпів AMD Ryzen 9000 для платформи AM5, яка вийде вже 31 липня. Чіпи AMD Ryzen з технологією 3D V-Cache вважаються одним із найкращих ігрових процесорів на ринку. За всіма показниками ігрової продуктивності та тестами ефективності, єдиний чіп, який виділяється серед інших, це Ryzen 7 7800X3D, продажі якого неймовірні, але з наступним поколінням AMD, як очікується, не тільки підвищить продуктивність, але також дозволить користувачам власноруч налаштовувати їх для ще більшої зручності. Перший чіп з 3D V-Cache, який розпочався із серії Ryzen 5000 на базі Zen 3, став Ryzen 7 5800X3D, продемонстрував неперевершену ігрову цінність на той час. Хоча сам чіп був чудовий, технологія 3D V-Cache була все ще відносно новою для того часу, і AMD довелося бути трохи консервативною з її першим розгортанням. Такі речі, як температура та напруга, контролювалися точно, і у першому поколінні не було доступних опцій налаштування. З другим поколінням чіпів 3D V-Cache, які були представлені в серії 7000 на базі Zen 4, AMD відкрила для ентузіастів декілька варіантів налаштування, забезпечивши підтримку Precision Boost Overdrive та Curve Optimizer, а також можливість розгону пам'яті Expo.
Ці чіпи виявилися чудовим продовженням серії Ryzen 5000 X3D, і в даний час їх можна придбати з хорошими знижками, що ідеально підходить для нових збірок на AM5. У наступному поколінні AMD анонсувала кілька нових цікавих функцій для процесорів Ryzen 9000 X3D на базі Zen 5, де є повна підтримка розгону. Це не просто налаштування Precision Boost Overdrive або Curve Optimizer. Ентузіасти платформи AM5 матимуть повну підтримку розгону за допомогою процесорів 3D V-Cache наступного покоління. Це говорить про те, що AMD допрацювала дизайн 3D V-Cache для своїх чіпів, дозволяючи користувачам розганяти їх на власний розсуд. Наявність можливостей ручного розгону привабить безліч ентузіастів оверклокінгу, які перейдуть на нові чіпи з 3D V-Cache. Крім цього, є ще деякі нові функції, про які стане відомо найближчими тижнями. Очікується, що процесори Ryzen 9000 X3D будуть випущені ближче до випуску плат X870E X870, які надійдуть у продаж до кінця вересня. Незважаючи на скромний успіх відеокарт серії Arc Alchemist, корпорація Intel не планує залишати ринок дискретних графічних процесорів. Наразі компанія активно працює над наступним поколінням GPU під кодовою назвою Battlemage. Ці графічні процесори вже знаходяться на фінальних етапах розробки, і зразки відеокарт на їх основі вже тестуються фахівцями Intel. Інформація про це була виявлена як на офіційному сайті компанії, так і в митних базах даних. Спочатку планувалося, що в сімейство графічних процесорів Battlemage увійдуть три моделі – BMG G10, BMG G21 та BMG G31. Проте, згідно з останніми даними, випуск моделі BMG G10 відмінили. Таким чином, лінійка відеоадаптерів Intel Arc Battlemage буде складатися з різноманітних конфігурацій графічних чіпів BMG G21 та BMG G31. Крім того, iGPU на базі архітектури Battlemage будуть використані в наступному поколінні процесорів Intel Core Ultra. Флагманським продуктом в сімействі Battlemage стане модель Intel BMG G31. Відеокарти на його основі будуть оснащені 32 ядрами Xe. У свою чергу модель BMG G21 матиме 20 ядер Xe. За чутками, ширина шини пам'яті для цих моделей складатиме 256 та 192 біти відповідно. Також очікується, що нові графічні процесори будуть підтримувати інтерфейс PCI Express 5.0. Офіційний дебют нового покоління відеокарт Intel заплановано на початок 2025 року. Ці графічні процесори мають значно покращити позиції Intel на ринку дискретних відеокарт, пропонуючи користувачам сучасні рішення з високою продуктивністю та новими можливостями. Таким чином, Intel продовжує активно розвивати свої графічні технології, що демонструє серйозні наміри компанії залишитись важливим гравцем у цьому сегменті ринку. У сучасному світі розвиток технологій штучного інтелекту спричиняє значне зростання попиту на спеціалізовані ШІ-прискорювачі, а також на різні серверні комплектуючі. Це, в свою чергу, впливає на вартість чіпів пам'яті DRAM та VRAM, яка, за даними аналітиків TrendForce, підвищиться у третьому кварталі поточного року. Цю інформацію було опубліковано на сайті TechSpot. Згідно зі свіжим звітом TrendForce, у третьому кварталі 2024 року вартість чіпів пам'яті збільшиться на 5-13% у річному вираженні, причому ціни на стандартну пам'ять DRAM підвищаться лише на 5-10%.
А загальна вартість чіпів пам'яті, включаючи HBM, зросте на 8-13%. Таку тенденцію аналітики пов'язують із зацікавленістю виробників чіпів пам'яті випускати продукти HBM, попутно підвищуючи ціни на DRAM. Зазначається, що покупці оперативної пам'яті для ПК спостерігатимуть менший стрибок цін порівняно із споживачами серверних модулів ОЗП, оскільки запаси споживчої продукції вищі на тлі обсягів продукції для серверів, а попит з боку звичайних користувачів практично не зростає. Як стверджують аналітики, запаси модулів оперативної пам'яті DDR4 дуже високі, а основний інтерес у третьому кварталі поточного року буде прикутий до DDR5. Прогнозується, що вартість DDR3 та DDR4 зросте на 3,8%, цінники серверних продуктів DRAM збільшаться на 8-13%, а ціни на мобільні чіпи DRAM підвищаться на 3,8%. Ціни на відеопам'ять, як вважають фахівці, у третьому кварталі також не зазнають значних змін, збільшившись на 3,8%, оскільки загальний попит на поточну продукцію є незмінним. Майбутні відеокарти, у тому числі лінійки GeForce RTX 50, можуть додати у вартості, адже будуть використовувати новітні чіпи пам'яті GDDR7, виробництво яких, за даними TrendForce, обходиться на 20-30% дорожче у порівнянні з GDDR6. Компанія Lian Li представила серію необслуговуваних систем охолодження HydroShift LCD 360. До неї увійшли три моделі – HydroShift LCD 360S, 360R та 360TL. Всі вони оснащені 360-мм радіаторами та можуть похизуватися майже 3-дюймовим дисплеєм на помпі. Цікавою особливістю всіх трьох СРО є спеціальний утримувач для трубок, встановлений на бічну стінку радіатора. Він запобігає провисанню трубок і в цілому забезпечує більш охайний зовнішній вигляд. Після встановлення СРО трубки майже не видно. Виробник зазначає, що у складі СРО HydroShift LCD 360S застосовується нова помпа зі швидкістю обертання 3800 обертів на хвилину. СРО оснащена двома кабелями. Один використовується для підключення помпи до 4-пінового роз'єму живлення вентиляторів на материнській платі, а другий поділяється на SATA та 4 пін для живлення вентиляторів, а також USB 2.0 для синхронізації з L-Connect. Товщина радіатора складає 27 мм, на нього встановлено три вентилятори товщиною 28 мм без RGB підсвітки, що працюють зі швидкістю до 2500 обертів на хвилину. Модель HydroShift LCD 360R оснащена помпою з крильчаткою трохи більшого розміру, ніж модель 360S. За рахунок цього вона забезпечує таку ж продуктивність, але на нижчій швидкості – до 3200 обертів на хвилину. Ця модель оснащена одним багатофункціональним кабелем з конекторами SATA та 4 пін для живлення, а також USB 2.0 для синхронізації з L-Connect. SRO HydroShift 360R також постачається з двома затискачами для трубок, що дозволяють непомітно прокласти поруч із ним кабель живлення. Товщина радіатора HydroShift LCD 360R складає 31 мм.
На нього встановлено три ARGB вентилятори товщиною 28 мм, що працюють зі швидкістю до 2400 обертів на хвилину. SRO HydroShift 360 TL оснащена помпою зі швидкістю до 3200 обертів на хвилину. Новинка пропонує три встановлені ARGB вентилятори Unifan TL. Вони підключаються до контролера TL, що входить до комплекту. Контролер дозволяє мінімізувати кількість використовуваних кабелів живлення, а також керувати швидкістю помпи та вентиляторів через додаток L-Connect. Нові SRO сумісні з сокетами Intel LGA 1700 та AMD AM5 AM4. На представлені системи рідинного охолодження компанія Lian Li надає шестирічну гарантію. Новинки вже доступні для попередніх замовлень. Модель HydroShift LCD 360S компанія оцінила у $180, версію 360R у 200, а варіант 360 TL у $260. Компанія TP-Link оголосила про випуск бездротового ігрового маршрутизатора Archer GE800 BE1930 Tri-Band Wi-Fi 7, який був представлений на виставці CES ще на початку 2023 року, але тільки тепер добереться до прилавків. Роутер отримав нагороду CES Innovation Award 2023 за свої вражаючі характеристики та інноваційний дизайн. Archer GE800 – це високопродуктивний маршрутизатор, розроблений спеціально для вимогливих геймерів. Він підтримує новітній стандарт Wi-Fi 7 та забезпечує сукупну швидкість бездротової передачі даних до 19 Гбіт на секунду у трьох діапазонах частот. Крім того, маршрутизатор оснащений двома портами Ethernet 10 Гбіт на секунду та чотирма портами 2,5 Гбіт на секунду, що дозволяє підключати пристрої з високою пропускною спроможністю. Однією з ключових особливостей Archer GE800 є набір функцій, які допомагають мінімізувати затримку, стабілізувати з'єднання та забезпечити швидку передачу даних через приватну мережу VT Fast Gamers Private Network. Ці функції допомагають відстежувати стан мережі, налаштування RGB в режимі реального часу, оптимізують ігровий процес, гарантуючи плавний та чуйний геймплей без лагів та затримок. Маршрутизатор має елегантний зовнішній вигляд, оснащений багатобарвною RGB-підсвіткою та оптимізованим розташуванням антен для забезпечення надійного з'єднання. Безпека також є пріоритетом для TP-Link. Archer GE800 поставляється з функцією TP-Link Home Shield, яка забезпечує комплексний захист від вірусів та інших онлайн-загроз. Крім того, маршрутизатор підтримує технологію EasyMesh, що дозволяє легко розширювати зону покриття Wi-Fi шляхом додавання сумісних точок доступу. Ціна на новинку починається від $600, та на даний момент в магазині Amazon пристрій доступний за спеціальною ціною в $500. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.